Служити підуть усі, ну або майже всі. Це гасло вже неодноразово звучало з вуст різних експертів, політиків та депутатів. І доки законопроєкт про мобілізацію все ще проходить узгодження і його ухвалення затягується, Верховна Рада скасовує поняття «обмежено придатний». Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Що означають нововведення і кому доведеться все ж таки приміряти військову форму? Про це ми поговоримо з одеським адвокатом Олексієм Шалару.
Повного тексту ми поки що не бачили. А на сайті Верховної Ради є опис, де саме головний меседж – це той, що не буде обмежено придатних. Взагалі я не розумію, як вони повинні і коли вони внесуть відповідні зміни, наприклад, в наказ чотириста другий, де є перелік а, тих хвороб, відповідно до яких відбувається виключення з обліку або обмежено придатний. Там потрібно внести ну дуже багато правок. Є закон, і його повинно виконувати, обмежено придатних більше не буде. Це стосується не тільки цивільних військово-придат-, військовозобов'язаних, а і вже хлопців, які служать, які отримали поранення, які проходили дуже довгі черги, довгі процедури, щоб отримати обмеження придатного. Зараз їх знову повинні, відповідно до цього законопроекту, протягом дев'яти місяців зобов'язати пройти військово-облікову ком-, військово-лікарську комісію. І дуже багато обурених військових спершу, які отримали дуже великі поранення, які виникають з цим проблеми. А також військовозобов'язаних буде тільки повинно вказати, яка військова частина. Я вважаю, що це незаконно, що це все одно порушення прав громадян. Вони хочуть за рахунок обмежено придатних поповнити ряди військ-, е, військових частин. Я вважаю, що не, не так потрібно робити, але це все одно тільки моя думка. А, як воно буде далі, я не знаю, тому що наказ чотириста другий зараз не змінено, і там є перелік е, хвороб, які обмежено придатний, де з виключенням з військового обліку. Згідно закону, протягом дев'яти місяців повинні пройти, як я вже казав, медичний переогляд. Але це не означає, що все, кинулись там через місяць проходити знову медичний огляд. Наприклад, я пройшов там два місяці тому медичний огляд, визнаний обмежено придатний, повторний. І е, якщо я отримую повістку, так я дійсно піду як е, військовозобов'язаний. Але якщо я нема повістки, то я вважаю, і йти самому, йти туди, і зараз і так дуже багато проблем у Т Ц К, вважаю, не потрібно. Так, я з вами абсолютно згоден, тому що дуже багато моїх знайомих клієнтів є інвалідами третьої групи, і відповідно до висновку В Л К вони визнані були обмежено придатними. Як зараз і куди їх будуть направляти, я спілкувався з працівниками Т Ц К, вони самі не знають, якщо чесно. Вони кажуть, там наприймали, а нам потрібно виконувати. Як виконувати, вони також не знають. Але є відповідна вказівка зайнятися обмежено придатний, набрати з їхнього числа штаби, а ті, хто в штабах, в, в таких військових частинах, як штабні, ще тут, які тут знаходяться по місцю, не на передовій, набрати з числа обмежено придатних. Протягом десяти днів має право оскаржити дане рішення вищестоящу військово-лікарську комісію. Наприклад, якщо це була районна військово-лікарська комісія, вона повинна подати, має право подати до обласної. Якщо це було рішення обласної військово-лікарської комісії, то до міста Києва, до республіканської. В принципі, в нас були випадки позитивні, коли людина дійсно мала певні обмежена, обмеження, її було е, признано, що вона придатна до військової служби, але розглядали вже в Києві, не на, на, на рівні області, а в Києві, де повернули справу і написали, що дійсно це людина є обмежено придатна відповідно до його медичного висновку. Потрібно змінювати, як я вже казав, наказ чотириста два, де є перелік а, хвороб. Як вони це зроблять, як швидко? Тому що якщо буде закон, якщо буде наказ такий чотириста два, який був, то воно буде один одному суперечити, і взагалі я не буду, не зрозумію юридично, як це можна впровадити в життя. Військова лікарська комісія повинна нести відповідальність, але я от знаю з практики, що військова лікарська комісія зараз, якщо ти прийшов до, туди в Т Ц К без відповідних документів, каже, що там в мене болить спина, то відразу ти вже придатний, а потім там військ... лікарі, які є вже в військових частинах, вже дивляться і беруть на себе відповідальність. Так, відповідальність вони повинні нести, але скажу, що це буде дуже важко довести, що це було відбулося саме завдяки цикої лікарської помилки. Зараз буде або придатний, або непридатний. Якщо непридатний, це є виключення з військової служби. Тобто воно як було, так і є, нічого не змінилося. Просто обрали обмеження придатного. Але це якщо людина, наприклад, <clears throat> отримала поранення, дуже великий, ну, вірніше, дуже сильний, то було, було ж таке, що його признавали обмежено придатним і яку кудись на Б П Д на, переводили в військову частину, на більш легку службу. Зараз як буде, я не можу сказати. Я вважаю, що закон є, його потрібно виконувати, але вважаю, що буде дуже багато проблем з його впровадженням. Дуже багато підзаконних нормативних актів потрібно змінити, внести відповідні зміни до лікарів, як вони будуть це оцінювати. Дуже багато питань, дуже багато питань. Я критично відношуся до даних змін, як зі сторони військових, які отримали поранення, які не можуть відповідно змінити частину, так і зі сторони військовозобов'язаних, які мають відповідні проблеми зі здоров'ям.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.